Маленький принц жив на маленькій планеті. Жив він по твердому правилу. Встав зранку, вмився, привів себе в порядок і відразу ж приведе в порядок свою планету. На його планеті росли шкідливі баобаби. Якщо баобаб не розпізнати вчасно, то потім від нього вже не позбутися. І якщо планета маленька, то баобаби, розрісшися, розірвуть її на клаптики. Тому маленький принц викорчовував баобаби, любив милуватися планетою, але йому дуже не вистачало друга. Одного разу із зерна, занесеного невідомо звідки, проріс крихітний паросток, не схожий на всі інші. Незабаром з нього виросла троянда. Вона була прекрасна, що дух захоплювало, але горда і вразлива. Квітка дарувала маленькому принцу свій аромат, освітлювала його життя, але, хоча він і полюбив прекрасну квітку, і радий був їй служити, одного разу в його душі пробудилися сумніви, і він вирішив відправитися подорожувати. На першому астероїді жив один єдиний житель – король, для якого всі люди піддані. Це був абсолютний монарх, який не терпів непокорства, але добрий, тому віддавав тільки розумні накази. Хоча король володів всього лише маленькою планетою, він вважав, що володіє іншими планетами і зірками. Він був воістину повновладний монарх і не знав ніяких обмежень і меж. Король вважав, що мудрість правителя полягає в тому, щоб чекати сприятливих умов, а потім вже наказувати. Але королі насправді нічим не володіють, вони тільки царюють. Маленький принц вирішив, що владолюбство безглуздо. Він не захотів залишатися на першій планеті і порадив королю віддавати розсудливі накази для того, щоб вони виконувалися. На другій планеті жила марнославна людина, якій здавалося, що вона найкраща, найбагатша і всіх розумніша, і всі ним захоплюються. Такі люди глухі до всього, окрім похвали та уславлення. Маленький принц втік від чистолюбця, тому що чистолюбство без всяких на це підстав безглузде. На третій планеті жив п'яничка, який пив, щоб забути, що йому соромно пити. І після першої, і після другої, і після третьої планети маленький принц переконувався, що дорослі дуже, дуже, дуже дивний народ.
На четвертій планеті жила ділова людина, до такої міри зайнята, що при появі маленького принца навіть голови не підняла. Ділова людина володіла зірками, тому що до нього ніхто не здогадався ними заволодіти. Він їх рахував, розпоряджався ними, рахував і перераховував, записував на папір, клав папірець з записаним в ньому кількістю зірок в банк і задовольнявся цим. Але від цього не було нікому ніякої користі, і ділова людина не змогла з цим сперечатися. Йому потрібно було багатство для того, щоб купувати зірки. Виходило замкнуте коло. Власність ділової людини теж безглузда. П'ята планета була менша за всіх, і на ній жив ліхтарник, який запалював і гасив ліхтар, хоча на планеті більше ніхто не жив. Маленькому принцу робота ліхтарника здалася корисною, хоча б тому, що це було красиво. Ліхтарник не був ледачим, залишаючись вірним своєму слову, і думав не тільки про себе, але й про свою планету. Шоста планета була величезною. На ній жив географ. Він вивчає моря, річки, міста, гори і пустелі і не знає, чи перебувають вони на його планеті, чи ні. Це був географ, а не мандрівник. Він записував розповіді мандрівників, фіксував те, що ніколи не змінюється, і не фіксував ефемерне, те, що повинно скоро зникнути. І маленький принц подумав про те, що краса і радість недовговічна. Наука географа була бездушною. Сьома планета була Земля. Це була непроста планета. Маленький принц потрапив в пустелю і зустрів змію, яка говорить йому, що не тільки в пустелі, але й серед людей теж буває самотньо. Змія обіцяє перенести його на рідну планету, коли він пошкодує про те, що з'явився на землі. Потім він приходить до саду троянд і думає, що його троянда б сильно розсердилася, побачивши їх. Він познайомився з лисом. Лис відкрив хлопчикові важливу таємницю. Пильно одне лише серце, головного очима не побачиш. І попросив пам'ятати закон: ти завжди у відповіді за всіх, кого приручив. Лис каже, що хоча на землі величезна кількість троянд, але троянда маленького принца для нього особлива, тому що він віддав їй свою душу і піклувався про неї, тому що він відповідальний за троянду, адже він її приручив.
Маленький принц зустрів льотчика, який став для нього другом. Він сказав йому, що хоче повернутися додому і що вже рік як не був вдома. Маленький принц просить льотчика не приходити на те місце, звідки він вирушить на свою планету. Льотчик не хоче розлучатися з хлопчиком, але той каже йому, що тепер зірки, німі для королів, вчених і ділків, будуть нагадувати їм один одного.